Через свавілля компанії-забудовника «Берег-Строй-Груп» сім'я з п'ятьох людей залишається на вулиці. Представники компанії пообіцяли родині Моторкіних надати житло. Проте, коли дійшло справи, почали спливати незрозумілі відмовки. У старій квартирі одесити жити не можуть. Сьогодні там мешкають бомжі. Уже шостий рік поспіль сім'я Моторкіних змушена виборювати право на житло. Компанія-забудовник вирішила привласнити будинок, у якому раніше жили одесити. Замість того обіцяла надати три однокімнатні квартири. Ці зобов'язання навіть підтверджують офіційні документи від міської ради, але до справи так і не дійшло. Сьогодні родині з п'ятьох людей, у тому числі неповнолітнім дітям, немає де жити.
Застройщик — это фирма «Берег-Строй Групп». С нами разговаривает Гердес Дубрицкас. Вот. А сам хозяин Ханберг. Вот он уже должен был с нами рассчитаться 2 года назад. Но так как у нас власть меняется, и чиновники тоже меняются, и он этим пользуется. И все время он хочет сделать разрешительные документы, при том, что я ему говорю: рассчитайся сначала с нами, с моей семьей, а потом делай документы.
За словами одеситів, представники компанії «Берег-Строй-Груп» вживали різних заходів, аби вигнати родину Моторкіних з власної оселі.
Гердес Дубрицкас уже что мог, все сделал. Он взломал мою... У меня квартира не ветхая, не аварийная, приватизированная. Сломал двери, срезал газ, свет, водопровод, телефон. Все выломал, всю мою мебель и мои вещи все выбросил во двор.
Якщо раніше родина Моторкіних мала змогу хоча б подивитися на свою квартиру, то тепер вона оточена парканом. Люди рішуче налаштовані відстоювати власні інтереси, зокрема перекривати вулицю та їхати до Києва.